Отже, ви на хвилі Українського радіо, триває програма «Сьогодні зранку» і говоримо про ринок праці в Україні, де шукати собі працівників бізнесу, де шукати людей на державну службу, скільки і кому платити. Про це все міркуємо в нашій студії з президентом Конфедерації роботодавців України Олексієм Мірошниченком. Доброго ранку.
Доброго ранку.
А ще коротко додам для анонсу, що в нашій програмі трошечки згодом візьме участь експертка з ринку праці Тетяна Пашкіна. Це буде після новин. Ще дочекаємося цього включення. Пане Олексію, я спершу хотів би, аби ви прокоментували цитату, ви щойно чули про Харківщину. Там відбувся ринок вакансій. Оці означені тенденції, що зрозуміло, що чоловіків дуже бракує, тому що багато чоловіків воює, що величезний розрив між, так би мовити, бажаннями і потребами, що багато хто за інерцією ще шукає, де попрацювати менеджером, юристом, економістом, а потрібні дуже робочі спеціальності, чи робітничі спеціальності, якщо правильніше. Чи характерно це для всієї держави в цілому?
Ну, я думаю, це абсолютно характерно. Більш того, такі тенденції були і перед війною, коли потреба в робітничих професіях, чи, як краще говорити, в кваліфікованих працівниках робітничих професій, вони були.
Угу.
Війна тільки загострила цю ситуацію, загострила і ще раз підкреслила те, що такі професії, як водій, та швачка, про яку говорили, муляр, зварювальник, бульдозерист, вони потрібні як в мирний час, як під час війни, і, я думаю, дуже будуть актуальним під час відбудови. Це дійсно проблема є, але ця проблема не тільки характерна для нашої держави, вона характерна і для Європи. Подивіться, там теж не вистачає водіїв, там не вистачає будівельників, зварювальників, тобто це тенденція загальноєвропейська.
Загальноєвропейська тенденція, в якій, яка загострена в Україні іще й війною, і загострена, мені здається, до якогось екзистенційного цілком градуса. Чи знаємо ми, скільки ми втратили людей? Ми скільки не спілкувалися з колегами, з демографами, всі посилаються на єдині цифри, які відомі. Це ті дані Держприкордонслужби, які були зафіксовані, особливо коли йшла перша хвиля біженців. Існують якісь загальні оцінки, чи, чи розуміємо ми, з чим ми маємо справу, з яким масштабом?
Ну, я думаю, ми можемо тільки оперувати офіційними цифрами і подивитися іншими очима на цю проблему. Ну, офіційні цифри такі. На сьогодні офіційно в Україні, це дані Пенсійного фонду, працює десь дев'ять і три мільйона працівників. Це ті, що платять єдиний соціальний внесок, ті, які на офіційному ринку праці. Пенсіонерів, які отримують пенсію, у нас десять і шість мільйона. Тобто у нас вже на один і чотири мільйона людей, які отримують пенсію, більше, ніж ті, хто платить внески. Це велика проблема є. Друга проблема, що ми не знаємо реального ринку праці, тому що у нас відбулося, скажімо так, кардинальна зміна ринку праці і розміщення людей. Люди зараз тяготіють до великих міст, які більш захищені, там, де є робота, там, де є противоповітряний захист. І, на жаль, їх немає в інших регіонах. По-друге, багато людей виїхало. Цифри різні, від шести до восьми мільйонів. За нашим очікуванням, такими більш-менш спостереженнями, десь біля чотирьох-п'яти мільйонів могли би повернутися, але це дані десь на півроку.
Угу.
А ситуація така, чим довше люди знаходяться за межами України, тим відсоток, який може повернутися, менше. Тому реальні цифри, я думаю, мабуть, не знає ніхто.
Якщо ми говоримо про співвідношення всередині країни, зрозуміло, що багато бізнесів релокувалися на захід, багато громадян просто переїхали західніше, причому для когось західніше це Київ, для когось західніше це Ужгород, тут по-різному, але загалом в безпечніші місця, а для когось західніше це навіть Дніпро, до речі. Теж існує така категорія. В будь-якому разі, вже я дивлюся, навіть екологи починають кричати: рятуйте, що якщо всі промислові підприємства релокуються на захід, то у нас від Карпат мало чого залишиться. Я вже навіть таку крайню думку чув, але зараз знов, з точки зору ринку праці, наскільки розбалансований він регіон від регіону?
Я думаю, що він серйозно розбалансований, і ми моделювали ситуацію, коли, якщо дійсно нам потрібно буде відбудовувати якийсь такий великий структурний об'єкт, і як приклад взяли відбудову Каховської ГЕС.
Угу.
Ну, це, якщо дійсно буде прийнято рішення, бо там якщо дуже багато. Ми порахували, що це практично, практично неможливо буде зробити своїми силами. Але проблема загострюється ще в тому, що таких об'єктів, як та ж Каховська ГЕС, їх може бути одночасно і багато. Тобто у нас ще буде дуже серйозний виклик, коли відбудова почнеться одночасно. І це великі. Інші країни можуть спокійно планувати, що будувати, що не будувати, як переміщати. У нас же виклик, що є одночасно. І ми в своїх дослідженнях звертаємо увагу на те, що Україні і державі треба подивитися на тих людей, яких ми дуже рідко замічали на ринку праці. Це ж ті люди з інвалідністю, про які ми вже не один раз говорили, це ж ті жінки, про яких щойно було в репортажі згадування, що їх більше. І я б ще одну категорію виділив, про яку мало хто говорить, це люди шістдесят плюс, яких теж би можна було б мотивувати повернути на ринок праці, тому що молоді хлопці, вони захищають нашу державу, а ці люди, ще раз наголошую, це десять і шість мільйона людей. Із них як мінімум мільйонів п'ять могли б щось би працювати. Як їх повернути, що робити? Ну, це питання цікаве. Ми зараз цим вивчаємо його.
Слухайте, до речі, це цікаве питання, тому що от в середовищі людей, які висловлюють свою думку з цього приводу, там, скажімо, в соціальних мережах існує дуже багато нарікання на ейджизм. Причому одно, один час це було проблемою, що старі кадри не хотіли йти і давати дорогу молодим. Зараз ситуація іноді розвернулася до прямо протилежної, молоді воюють, а молоді жінки там, скажімо, виїхали в безпечніше, і е, людям, я так зараз обережно сформую, трошечки більш зрілого віку, мені здається, могли б бути відкриті більше можливостей, але що тут треба міняти в головах, а що в законодавстві, і де більше проблем?
Та я думаю, треба міняти там і там. І знову-таки це треба робити одночасно. Е, в законодавстві, я думаю, що могли бути продумані. Ми зараз це питання вивчаємо, яким чином мотивувати цих людей. Тому що,
Ну, не можна ж просто автоматом підвищити пенсійний вік, це не той шлях.
ні, навпаки, навпаки, да, ні, не треба його знижувати.
Е, знизити, я перепрошую.
Тут інше питання. Воно, з однієї сторони, роботодавця, який повинен взяти цю людину на роботу, і бажання працівника.
Угу.
Дорога з двох сторін. Це. Як мотивувати роботодавця? Ну, один із варіантів – це не платити єдиний соціальний внесок за цих людей, тому що вони вже отримують пенсію. Можливо, подумати, що робити з Пе Де Ф Ел. По, ну, податок на доходи фізичних людей, щоб з однієї сторони збільшити, збільшити заробітну плату як для працівника.
Угу. Ос- осіб П Д Ф О. Угу.
Якщо людина там отримує десь в середньому чотири-п'ять тисяч, шість тисяч пенсію, то для того, щоб вона повернулася, йому треба як мінімум більше заплатити. Тому що, ну, вже і вік, і таке інше. Тому оці, оці б речі могли б е, допомогти. Друге, це допомогти людям старшого віку повернутися на ринок праці. Це ж і якісь комп'ютерні навички, це якісь інші речі, підвищення кваліфікації, про що, до речі, говорилося в вашому сюжеті. Тобто це повинна бути така, знаєте, ну і плюс державна служба, яка забороняє людям там вже шістдесят п'ять років, і зараз такий якийсь тренд, що якщо тобі вже за п'ятдесят п'ять років, тебе взагалі не розглядають як кандидата на державну службу. І якщо людину призначили в шістдесят років, це щось таке, знаєте, вже, ну, надзвичайна подія, це нормально. Подивіться на державних службовців інших країн.
От зараз мій колега-редактор Роман Кот підказує, що коли ви кажете про скасування Є С В, десь прокидаються від кошмару деякі народні депутати, які сплять і бачать, як би підвищити податки для українського бізнесу. Тут мені здається, що бізнес постане перед проблемами, які він сам не зможе вирішити, надати, наприклад, достойний соцпакет, іноді навіть достойно заплатити, і тут співпраця держави і бізнесу може бути, але як вона має будуватися?
Ні, ну давайте почнемо з того, що держава стоїть перед викликом. Я ще раз наголошую, дев'ять мільйонів робітників утримує десять з половиною мільйонів пенсіонерів.
Це треба просто усвідомити.
Це, це вже виклик. Да, це вже виклик. По-друге, якщо ми хочемо залучити людей, скажімо так, старшого віку, це треба робити. Я розумію, що податки держава завжди буде мотивована максимально їх підвищувати, але треба шукати баланс. Це, це війна, це відбудова. І відбудова, мабуть, буде ще, ну, не менш важливим викликом, чим і сама війна.
Є ще одна проблема. Перше, залучати, ймовірно, треба не лише людей всередині країни, а й змінювати міграційну політику. Це я зараз кажу не свої слова, я просто в бізнес-середовищі це дуже багато разів в різних конфігураціях чув, що без трудової міграції ззовні і, і навряд чи буде вирішена ця проблема. Ну і є така дуже специфічна трудова міграція в лапках у нас всередині. Це небажання чоловіків влаштовуватися на роботу або влаштовуватися офіційно, тому що треба відвідати Т Ц К. Треба мати справу з військкоматом, і тут хтось просто відверто косить, а даруйте за формулювання, а хтось побоюється якихось зловживань. Я в своїй практиці, на жаль, теж бачив варіант, коли людина просто не дійшла до роботи, тому що зустрілася з працівниками Т Ц К. Правове рішення проблеми залишаю зараз за дужками. З точки зору працедавця, кошмар. У нього от була людина, от нема людини. І що з цим робити?
Ну, я думаю, ви абсолютно правильно підняли проблему міграції, але б її розділив би на дві складові. Перша складова – це зовнішня. Зовнішня, і ми повинні чітко усвідомити, усвідомити, що у світі війни йдуть за продовольство, за воду, за... і дуже велика війна йде за трудові ресурси. Ну, давайте говорити відверто. Якщо людина приїхала в ту ж Німеччину, в Польщу, привезла сім'ю, працює, отримала кваліфікацію, знає мову, чи зацікавлені ці уряди, щоб ці люди повернулися в Україну?
Пане Олексію, давайте ми поставимо три крапки в цій розмові, тому що ми зараз швидко її не закінчимо. Треба розвинути тему, а розвинути ми її зможемо після того, як вислухаємо випуск новин від колег від Суспільне новини. Ви на хвилі Українського радіо, залишайтеся з нами. Олексій Мірошниченко в студії, з ним спілкуюся я, Роман Коляда. Ми чекаємо ще одну гостю, тож будьте з нами.
Сьогодні зранку. Інформаційно-аналітична програма Українського радіо.
Отже, ми продовжуємо, друзі. На хвилі Українського радіо триває програма «Сьогодні зранку». Ми говоримо про ринок праці в Україні. У нас у студії Олексій Мірошниченко, президент Конфедера... Конфедерації, перепрошую, роботодавців України. І на зв'язку зі студією за мить з'явиться Тетяна Пашкіна, експертка з ринку праці. Пані Тетяно, ви вже з нами?
Так, доброго ранку.
Чудово. Отже, ми продовжуємо в режимі де труа, навіть де, де, де кватро, тому що наші слухачі теж пишуть нам в студійний вайбер і беруть активну участь у нашому полілозі. Наш студійний вайбер нуль дев'яносто сім сто сім сто сім дев'ять. Пишуть, що як же ж треба вік підвищувати, якщо, скажімо, от як ви, пане Олексію, пропонуєте звільнити людей старшого віку від П Д Ф О, то як, як же ж тоді молоді туди поїдуть тяжко працювати в Україну? Така репліка пролунала. Але давайте от ми просто бика за рога і поїхали далі. Ми перед рекламою і новинами говорили про міграцію. Внутрішню і зовнішню. Чи може вона, ну, давайте не казати вже аж так драматично, там, врятувати наш ринок праці, але серйозно змінити погоду на нашому ринку праці. Пане Олексію, завершіть, будь ласка, думку, і Тетяно, продовжіть цю думку, будь ласка.
Ну, я хотів би буквально коротку репліку. Я точно не говорив, що треба підвищувати пенсійний вік. Я говорив про те, що треба знайти економічні стимули, поверну, мотивувати як бізнес, так і людину старшого віку повернутися на ринок праці, хоча б на якийсь певний період.
Угу.
Якщо міграційну політику, то ми вже почали з вами говорити, що зовнішню міграцію нам треба боротися за наших людей, за повернення, і тут треба продумати якусь таку, знаєте, комплекс заходів, як це робити, які економічні, культурні цінності інші, щоб люди повертались. Внутрішня трудова міграція, вона теж буде потребувати переосмислення, тому що концентрація навколо великих міст – це одне, а відбудовувати треба на Сході. На Сході, і треба думати, що робити, як це робити, як організувати доставку цих людей, де їм жити.
Угу.
Можливо, треба згадати старий забутий спосіб, вахтовий метод. Можливо, цим людям треба буде доплачувати бойові чи добові, тому що вони будуть працювати там, де замінована територія, там, де небезпечна робота. І це повинно вже зараз думати, що будемо робити і як будемо робити.
Пані Тетяно, що ви додасте до цього? Як зараз міграція впливає і як може впливати на ринок праці? І чого, на вашу думку, цей ринок зараз потребує з точки зору професій?
Ну, насправді, багато джерел підкреслюють, що ринок праці поновився, і незважаючи на те, що на сайтах пишуть поки що, що майже сто тисяч вакансій, а їх в лютому двадцять другого було на десять-п'ятнадцять відсотків більше, але ж ми втратили певні території і, відповідно, певні потужності. Тому наразі можна сказати, що конкуренція за людей посилилася, тому що, знов-таки, порівнюючи з лютим двадцять другого року ми зменшилися десь мільйонів на п'ять-шість людей, які поїхали в західному напрямку, десь півтора мільйони, які поїхали на східний, ну і ті люди, яких ми поки, на поки що втрачених територіях теж не можемо долучити до нашого ринку праці. Це посилює конкуренцію, яка знов-таки не є лінійною. І я підтверджую е, слова колеги, що на Заході роботодавці дуже потерпають від нестачі людей, хоча мали б отримати певну кількість В П О. За даними Держслужби зайнятості, у Львові, в Львовській області на одного безробітного останні декілька місяців приходиться три вакансії. І якщо ми кажемо про виробництво, то це, мабуть, от зараз збрешу по цифрах, але щоб ви розуміли, десь триста-чотириста резюме виробничників і дві з половиною тисячі вакансій.
А де всі ці люди? Чи вони дійсно не хочуть оприявнюватися через побоювання мобілізації?
Ну, якщо ми кажемо про Держслужбу зайнятості, такий ризик є, тому що по їх даних три чверті безробітних жінки, якщо дивишся на резюме по сайтах з працевлаштування, там десь паритет. Але коли ми кажемо про ситуацію, яка є у Львові, то туди перемістилося багато підприємств зі Сходу. Ми знаємо про цифру офіційно, вісімсот перемістилося, шістсот вже працюють, і їм теж потрібні люди. Але ми знаємо, що люди, які внутрішньо перемістилися, або частково повернулися, або поїхали далі, або вважають, що поки що вони не готові працювати, їм вистачає фінансової допомоги стосовно тих пособій, які вони отримують. І в результаті, я нещодавно була на конференції у Львові, є дослідження Львівської консалтингової групи, які кажуть, що по виробництву західного регіону роботодавці мусили піднімати заробітну платню декілька разів. І якщо ми кажемо про рядових працівників, двадцять сім — тридцять три відсотки – це мінімум, на який воно підскочило. Знов-таки ми компенсували інфляцію певну минулого року, і в наступному році такого великого підйому не буде, але роботодавці закладають ризики на те, що мусять піднімати заробітну платню, тому що людей просто нема. І та зарплатня, яка виглядала в минулому році як п'ятнадцять гривень в середньому, тепер виглядає як двадцять три — двадцять сім.
Пане Олексію, щось додасте?
Я буквально декілька слів, абсолютно правильно колега каже, але є такі ще цікаві цифри. Ми ще активно займаємося вивченням працевлаштування випускників після всіх навчальних закладів, і цікава тенденція.
Угу.
Випускники вищих навчальних закладів в середньому працевлаштовуються шістдесят-шістдесят два відсотки. тридцять сім відсотків зникає взагалі. Це питання, де люди? По-друге, ми, коли займалися цим проєктом разом, коли робили такий портал для працевлаштування людей з інвалідністю, ми подивились концентрацію регіонів, де найбільше сконцентровані люди з інвалідністю. І, як не дивно, феномен – це Львів. Там дуже багато сконцентровано і збільшилось в декілька разів. Чому це відбулося, як це відбулося, це треба теж зараз вивчати.
Треба аналізувати, вивчати і робити відповідні висновки. Пані Тетяно, ви вже розказали трохи про підвищення зарплатні. Це насправді дуже давня історія, що праця в Україні коштує не стільки, скільки могла б, ну чи скільки мала б. І з одного боку, дешева робоча сила, це могло тлумачитися в якийсь момент як наша перевага. Сьогодні це працює проти нас, тому що ця дешева робоча сила намагається мігрувати на захід, де вона коштує дорожче, а вона нам потрібна тут всередині. Чи зможе бізнес конкурувати грошима за робітника, який поїхав на захід? Чи йому тут потрібна допомога держави, чи потрібні якісь іще механізми? Що ви думаєте?
Я думаю про ефективність праці. Я думаю про те, що в нас, по-перше, не на кожному підприємстві є економіст з праці, який дійсно знає, скільки виробництво обходиться одна людина, яка працює, да, скільки вона робить і які резерви підприємство залучило, аби вона дійсно працювала на повну потужність.
Угу.
Тому що я спілкувалася з нашими людьми, які поїхали до Польщі, і вони, чесно, були вражені тим, що на підприємствах, ну, майже того профілю, да, умовно кажучи, все було організовано трохи по-іншому, і люди, відповідно, на цій здільній оплаті, а, звісно, працювали інтенсивніше, але могли заробити, заробити більше грошей за рахунок того, що все було більш налагоджено. Тому, можливо, це є ще один резерв, да, тому що наша автоматизація і так далі, і так далі, поки що приводили до того, що Україна мала найнижчу заробітну платню в Європі ще до ковіду і до війни. Чи зможемо ми зараз вирватися вперед? Ви знаєте, в мене є сумнів.
Тут, до речі, цікаво, тому що тут є ще таке питання, як ставлення до праці, і я з власного досвіду спілкування з людьми можу ще сказати про те, що людина, оцінюючи свою ефективність праці, обов'язково залишає якийсь такий геп вільного часу, щоб встигнути попрацювати у себе на городі, що, мені <laughs> здається, жоден економіст не враховує, а обов'язково оці всі поїздки до мами на картоплю, умовні, це величезна частина економіки, і це величезна частина економіки праці, чого на Заході не знають, скоріше за все, в таких обсягах, а це дуже впливає. І оця історія, коли не можуть знайти грамотного тракториста, бо трактористи кажуть, та що ж ви нам не даєте солярку зливати? Я теж, я це особисто чув від одного роботодавця, який чув це. Ну, коротше. Пане Олексію, додасте щось?
Угу.
Да, я не згоден знову-таки з, і з вами, і з колегою, але давайте трошки на іншу, на цю проблему подивимося очима роботодавця.
Давайте.
Дивіться, як у нас люди шукають роботу? У нас спочатку житло, і в радіусі від житла ми шукаємо роботу.
Угу.
Як шукають роботі, роботу на Заході? Спочатку робота, а потім житло. Тобто ми, у нас по, Менталітет наш прив'язаний спочатку квартира, будинок чи город, як ви кажете, а потім робота. Це треба міняти. По-друге, колега правильно говорила, продуктивність праці. Продуктивність праці наших працівників в рази менше, ніж інших колег. І третій аргумент, давайте все-таки об'єктивно говорити, купівельна спроможність гривни і купівельна спроможність того ж євро, вони різні. Що можна купити в Європі на один євро і що можна купити в Україні на сорок гривень. Я розумію, що середня зарплата там вісімнадцять чи сімнадцять з половиною тисяч – це не такі великі гроші, але давайте більш-менш об'єктивно підходити до цього.
Пані Тетяно, додасте щось до цього?
Знаєте, в нас зараз все дуже помінялося, і мені здається, що та ситуація, коли ми шукаємо роботу біля е, хати, вона тепер двостороння, да, в сенсі того, що є ситуація, коли люди переїжджають, і зараз вони стали більш мобільні, да, і ті, хто навіть не хотів сунутися там з того самого Куп'янська, да, чи Сум, чи де інше, мусили поїхати.
Ну, ці якраз були змушені, на превеликий жаль.
Так, змушені, але одночасно ми маємо тенденцію добровільного переїзду, да, до того самого Києва, коли кажуть, що там є більше роботи і краще П П О. Да, і коли людина обирає там життя в маленькому містечку, для, де для неї нема роботи, і спробувати себе в Києві, зараз таке теж працює. І знов-таки ми кажемо про те, що так, якщо людина вже переїхала в Київ, то враховуючи знов-таки фактор тривоги, те, що транспорт зупиняється, вже давно бухгалтера з лівого берегу не перетягнеш на правий, це як представник роботодавця я вам теж можу сказати.
Угу.
І, відповідно, є дійсно певна ситуація, людина розуміє, що вона має якось дістатися додому, якщо тривога триває дві з половиною години. І це, через це ми це теж обмеження. Да? По ковіду в нас були зони, тепер в нас є ще один фактор, і тому, можливо, це поки що тимчасове. І знов-таки, якщо дійсно транспорт і розвозки будуть вирішувати проблему транспортації, то, можливо, в певних роботодавців буде менше клопотів.
Це, до речі, цікавий погляд на проблему. Логістика і в сенсі того, що нема кому возити людей, і логістика в тому сенсі, що транспортна мережа тієї ж таки столиці, вона залишає багато кращого. Я нагадаю, що ми спілкуємося в студії Українського радіо з президентом Конфедерації роботодавців України Олексієм Мірошниченком, а на зв'язку з нами Тетяна Пашкіна, і ми обговорюємо, що відбувається з ринком праці в Україні. Пане Олексію, ви хотіли щось додати по логістиці, наскільки я розумію?
Да, я буквально не скільки по логістиці, а скільки по внутрішній трудовій міграції, як вона впливає на бізнес.
Ага.
Подивіться, якщо люди переїжджають в інші регіони, то це дає шанс цьому регіону, тому що розвивається система харчування, обслуговування, таке інше, інше, інше. Це теж певні можливості, які дозволяють максимально сприяти розвитку малого середнього бізнесу в цих регіонах. І цим треба користатися.
Тут от пишуть нам в студійний Viber нуль дев'яносто сім сто сім сто сім дев'ять. Наш слухач Леонід, мовляв, піди, пенсіонер, офіційно на роботу. Спочатку поганяють по центру зайнятості, потім по медикам, потім ще заплати гроші, потім перерахують заробітки, стане менше, ніж до роботи. А в Верховній Раді подивляться і кажуть, а, так ти, хапуга, хочеш і пенсію, і зарплатню, а ну йди сюди, ми тобі зараз щось уріжемо. І, ну, я розумію, що це все з практики.
Так ми ж про це з вами говорили, що ми повинні спростити, що треба зробити, що треба зробити, щоб людина була максимально комфортно залучена до роботи. Навіщо йому йти в центр зайнятості, вибачте? Якщо є вакансії, якщо є сайти з пошуку роботи і таке інше, навіщо ці бюрократичні? А хапуга, ну який він хапуга при пенсії в шість тисяч гривень чи майбутній зарплаті десять чи п'ятнадцять тисяч гривень? Ну, ну про що ми говоримо? Але максимально треба спростити, я згоден з колегою, що написав.
У податкової іноді адміністрації нашої і інші погляди на те, хто хапуга, а хто ні. Пані Тетяно, насправді розрив між бажанням розміру зарплатні і готовністю цю зарплатню платити, наскільки він великий сьогодні на ринку?
Зараз, по даним сайту роботи, більше двох з половиною тисяч гривень різниця між середньою зарплатою в резюме і в вакансіях. Рік тому вона була півтори тисячі. Ну і знов-таки ми не знаємо, як воно буде проходити далі. Можливо, те, що нам пропонують зменшену інфляцію і гарантоване державою збільшення зарплатні, цей розмір зменшить. Але треба дивитися.
Якщо я правильно розумію, то оцей геп між бажанням і можливістю в дві з половиною тисячі гривень, він стає фатальним для пошуку роботи, чи все ж таки сторговуються? Як, як це працює на практиці?
Ця різниця була завжди, і по різних містах вона була різною. По Києву, по Одесі зазвичай вона була найбільшою, найбільшою була заробітна платня. В принципі, намагаються сторгуватися або беруть якимись бонусами, да? Себто ми кажемо там умовно про окладову частину, обіцяють тринадцяту зарплатню, якісь плюшки, там може медичне страхування, тренінги, якісь ще штуки. Ну і, відповідно, можливо, є варіант, коли точково певним ключовим позиціям піднімають заробітну платню, але вже погоджуючи її так на досить довгий період, аби втримати не тільки на випробувальний термін.
Тут же ж є ще одна штука, пане Олексію, я, можливо, вас зараз попрошу приєднатися до розмови. Ви згадали, пані Тетяно, Київ і Одесу.
Угу.
І я вже давно міркую про те, що, ну, слухайте, було б дуже круто, якби людина не лише в Києві і в Одесі могла отримати високий рівень сервісу. Я пам'ятаю людей, які мені казали, слухай, я поїхав до Чернігова, тут життя набагато дешевше. Ну так, звісно, це до Великої війни було. Але чомусь немає оцього відтоку людей в регіони, де життя дешевше, все одно їдуть туди, де дорожче, але де можна більше заробити. Я хочу сказати, що оголошено повітряні тривоги, друзі, в Херсонській, Запорізькій та Донецькій областях. Будьте уважні, обережні. Херсонщина, Запоріжжя та Донецька. А пане Олексію, от прокоментуйте, чому не відбувається ця міграція?
Я, я буквально повернусь до попередньої розмови про гепи по заробітній платі.
Ага.
Колега з однієї сторони сказала правильно, але там є ще один аспект – це галузевий розрив у оплаті праці.
Угу.
Якщо ви подивитесь, умовно кажучи, останні дані, ну, середня там зарплата, по-моєму, сімнадцять чимось тисяч гривень по Україні, найбільша, це мається на, на офіційно тридцять шість, найменше десь одинадцять, одинадцять-дванадцять. Але подивіться, хто ці одинадцять-дванадцять. Це будівельники, вчителі і медики. І подивіться, хто займає перші три позиції. От отут ми повинні скорочувати цей розрив, особливо якщо ми говоримо про відбудову і про таке інше.
Ну, от пише наш ще один слухач, на Запоріжсталь вже півроку йде набір. Ніхто не йде, тому що зарплатня для жебраків. Хто не вірить, приходьте. При тому це приватне підприємство, наскільки я розумію. Чи Запоріжсталь державне, до речі, тут важливо уточнити, що, мені здається, в державному секторі, в приватному різні ж зарплати, очевидно.
Ну, наскільки я знаю, у нас, по-моєму, немає державних підприємств в металургії.
Приватне, приватне, ПАТ Запоріжсталь, тут, дякую, колеги, швидко підказують. Пані Тетяно, великий у нас розрив між державними, скажімо, роботодавцями, які працевлаштовують робітничі спеціальності, і приватними?
Ну, знов-таки, я знаю деталі по західних регіонах, там, де переважна більшість – це а, приватні компанії або навіть дочірні підприємства а, зарубіжних компаній. І, якщо чесно, мені здається, що навіть в них є проблема з працевлаштуванням, незважаючи на те, що вся зарплата офіційна біла, соцпакет, годують, перевозять, розважають їх дітей і так далі, і так далі. Тому що в нас, те, що я не втомлююся повторювати, нема в хорошому сенсі агітації і пропаганди, які б дозволили людям, які шукають робітничі професії, відчувати себе людьми вищого сорту. У нас так історично склалося, що люди з вищою освітою чомусь кращі, ніж люди, які отримали середню освіту і працюють на експертних професійних должно-, посадах на виробництві.
Посадах. Отут цей дисбаланс точно треба змінювати. Друзі, я так розумію, що неможливо поставити крапку в цій розмові, доведеться ставити три крапки і повертатися до неї, і саме життя нас до неї повертатиме, тому що за працівника доведеться воювати, так само, як за території. Відбудовувати треба не лише за гроші, відбудовувати треба чиїмись руками. Ну і, звісно, ці території, перш ніж відбудовувати, треба звільнити наші. Я нагадаю, що про ринок праці в Україні ми сьогодні міркували в нашій студії з президентом Конфедерації роботодавців України Олексієм Мірошниченком. На зв'язку зі студією була Тетяна Пашкіна.